Такі вишколи потрібно проходити всьому цивільному населенню. В нас зараз війна, і ми маємо бути готові до будь-яких подій.
Раз! Два! Поки у нас є лікті, ми відтискаємось! Раз! Раз! Два! Два! Наперед передаємо. Тримаємо, тримаємо!
Сьогодні ми вам проведемо правила поводження зі зброєю, тобто холостіння. Далі в нас буде тактика переміщень малих груп, покажемо вам бойові порядки. Загальна команда. Струнко! Слава Україні! Героям слава! Вільно!
До зброї завжди ставимося як до зарядженої.
Навички поводження зі зброєю, вони дуже корисні, особливо з безпекою, з тому, як її тримати.
Військова підготовка також дає багато можливостей і в цивільному житті. Те ж саме, що і дисципліна, субординація, вміти аналізувати ситуацію, не боятися складнощів, проходити через них і йти далі. Ми впевнені, що багато хто фізо не пройде, але нам не так потрібні їхні фізичні навички, як то, щоб вони стиснули зуби і пройшли цей шлях до кінця.
Тут дуже цікаво і тут навчають дуже важливого, що потрібно кожному знати. І тим більше ви знайдете тут нові знайомства, нових друзів. Це дуже класно.
Передовий дозор приймає рішення, її переходить, але це є небезпека. Всередині самої групи «Браво» робить «держу-біжу». Хтось таке чув?
Біжу! Держу!
Граната! Граната! Якщо у вас буде контакт на 12 годину, он там окопи, там уже ворог. Умовно, да? Вам потрібно що зробити? Який бойовий порядок? В лінію, правильно.
Біжим!
Контакт на 3! Бойова готовність!
Біжим! Граната!
Сьогодні ми будемо вести вогонь із дистанції 100 метрів, із трьох положень, то лежачи, коліно і стоячи. Знімаєте зброю з запобіжника, стан верхнє положення, тобто одиночними, і робите три постріли в мішень. Зрозуміли? Оце просто дихання. Дихання і неправильно звело, тобто неправильно вибрала точку прицілювання.
Твоя задача, от ти підвів автомат і все, і ти цілишся.
Я не перший раз на такому заході, і я відчуваю ріст в цьому. Рано чи пізно воювати будуть всі, і краще тренуватись, готуватись і бути з кращими.
Слава нації!